Доброго ранку. Добу без відпочинку, без перерви в роботі. Постійно на ногах, в якомусь русі, щось робиш. Комдодвижені, що робиш? Доброго ранку. Води подати, Води подати, погодувати, допомогти, перевернутися на інший бік. Це найважче, мабуть, дивитися на те, як людині погано і нічим не можеш їй допомогти у цей момент. Попри все, я налаштовуюся на гарну зміну, щоб все було добре. Чим кращий настрій, тим легше працювати.